Ну що, друзі, продовжуємо розпакування нових моделей, нових поставочок. Насамперед, те, що я хотів вам повідомити саме про цей приймач, це флагман на сьогоднішній день, це універсальна модель. Оце, щоб ви уявляли, це GPS з IMU нахилом. GPS RTK, який мультичастотний. Зовсім скоро згодом ми зможемо протестувати його, як він працює, і саме порівняти його з усіма брендами, які вже є на українському ринку. Що входить в комплект? Все, що потрібно, і програмне забезпечення, а саме ліцензія на офіційне програмне забезпечення від AlphaGeo. Це SurPro 6.0 україномовна. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, далі більше. Дякую.